Все-таки 10 кг, а не 3, як я казав. Дивіться, ось тут QR-код. Попробуйте нажати на паузу і його сканувати. Якщо не вийде з цієї сторони, ось є номер телефону. Це завод садового обладнання. І тут всі характеристики, бачите, відсоток відносне, ага, це подовження, діаметр, кілограми, ну, вся щільність, опір, все написано, все ясно. А тепер покажу, як робиться сам замок. Десь сюди тако ближче. Фіксуємо кінчик оцим зажимом, щоб він не тікав нікуди. Тісненько так затискаємо. А далі поїхали по цій гармошці. Ось так, раз. Він дуже пружинить, тому тут треба завертати більше, ніж той кут, який нам потрібен. Я тут навіть позрізав деякі ріжки, щоб було краще це завертати його. Він дуже гарно пружинить, видирається. Пальці натискаю так, як треба. Після двох десятків треба день віддихати, бо руки не працюють. Але захотіли зекономити. Значить, економ. Проволоку не треба різати кусками, вона йде із суцільного мотка. Відмотав трошки, зробив 2-3, знову відмотав трошки. Відходів практично нуль. І останній роблю отаку скобку. Можна кусати кусачками, не дуже важко, він твердий. Тому я тут відрізаю. Потім цей куток кінчик підігнеться, а взагалі-то він може і так зразу ставитися на плівку. От знімається і виходить ось така штука. Потім ми її руками робимо рівненьку, бо вона трошки вигинається. І готовий заводський замок у нас виходить. Все, нічого складного. В принципі, економити можна, ще й дуже добре. Я вже казав, що півтораметровий такий заводський коштує там 50-60 до 70 гривень. А домашній виходить, ну, 3-5, максимум 10 гривень. Якщо порахувати ще почту і те, що я тут трачу світло на те, щоб його обрізати. Тому є сенс погратися, є сенс покрутити.